Виявляється, що Порошенко був першим, хто потрапив у Чорнобильську атомну електростанцію після російської окупації. З його слів, звичайно.
Ого. Ого.
Обличчя росіян я побачив, коли ми були першими, хто прорвалися до е, Чорнобильської станції одразу ж після того, як вибили росіян. Бо е, зміна, е, героїчна зміна Чорнобильської станції, яка залишилася там і забезпечила ядерну безпеку в умовах, коли росіяни, ну, там, обстрілювали чи поставили під загрозу і хранилище ядерних е, е, всіх там небезпечних речовин, і станції, і всього. І героїчно наші оператори е, забезпечили діяльність. Ми їм привезли їжу, ми їм привезли воду, ми їм привезли, ну, цигарки, ми їм привезли все, бо край... станція залишилася без цього. Я знаю, що це таке. І я знаю, наскільки це небезпечно.
Станція залишилась без цигарок. Я знаю, наскільки це небезпечно. Тому, тому я одним, я одним з перших прорвався на атомну електростанцію і привіз туди цигарки. Я, я, я хочу подивитись, я впевнений, ну давайте чесно, так, що ми всі розуміємо, що Петро Олексійович, це ж та сама історія, що з Луценка.
Айкоси.
Чому я не вірю в оці всі відоси Луценка, де щось горить, де щось прилітає?
Так уже ж людина, людина звідти вже все спростувала, що він просто вдягає пікселі і ходить, знімається.
Бо Луценко... Так, він би все це знімав. Да. Він би все це знімав, якщо прилетіла ракета, він би Луценко побіг би до цього, коли вона щойно прилетіла, щоб дим...
Та.
Він знімає все після. Так само і Порошенко. Вони ж знімають, з ним їздить там дво, два оператори і плюс один цей водій дрона.
Оператор дрона.
Да, ну оператор дрона. І вони це все знімають, як він там, як він там розганяє, як він там... Якби він заходив на ЧАЕС, то його б знімали з усіх сторін. От, от Петро Порошенко під'їжджає до ЧАЕС, Петро Порошенко йде до ЧАЕС, Петро Порошенко випробує, вимірює цей е, фон, так, з дозиметром.
З дозиметром.
Петро Порошенко дуже швидко тікає. От, або ще щось, але немає цього відео.
А, Петро, ні, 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 ще не так. Петро Порошенко тримає гілочку. Петро Порошенко, так, так, нюхає квіточку.
Нюхає квіточку.
Петро Порошенко притуляється до стіни і ніжно гладить її, тому що це українська стіна. От, тобто там багато могло б бути такого, але тут же ж в першому реченні є чомусь непомічена суперечність.
Не помітив.
Ну, тому що він каже, вперше я обличчя росіян побачив тоді, коли росіян вибили. Стоп! Якщо росіян вибили, вони тікали, то те, що ви бачили, це не обличчя Петра Олексійовича. Це раз. По-друге, ну, чи не здається вам, що тут є просто суто з точки зору формальної логіки якась така помилка, ні?
Так?